Пані та панове, вітаю! Під час війни, та й взагалі, мабуть, під час життя існують багато речей, на які ти або не звертаєш уваги, яких ти взагалі не бачиш, або взагалі просто не вистачає часу, щоб помітити ці важливі і подекуди дуже фундаментальні речі. А коли це роблять інші люди, ти такий б'єш себе по голові і такий: боже, а чому не я це придумав? І такий думаєш, які у нас все ж таки круті люди. І якраз таки ситуація з петицією до президента України Володимира Зеленського з пропозицією перейменувати Російську Федерацію на Московію – це саме така ситуація. Тому що це доволі значне і дуже важливе рішення, яке ми повинні впровадити в життя як держава, як суспільство і як громадяни на рівні нашого розуміння тих історичних, соціальних та політичних процесів, що відбуваються прямо у нас у сучасності нашій. Чому це важливо? Чому важливо перейменувати Росію так звану на Московію? І які у цього будуть наслідки? Зараз я швиденько пробіжуся, надам вам аргументи, чому я підтримую це обома руками і ногами, чому виступаю за це і чому це потрібно було впроваджувати ще умовно позавчора. І зараз ми з вами якраз таки зрозуміємо це разом і будемо всіляко медійно та інформаційно підштовхувати нашу владу до цієї дії. Почну з першого аргументу, і я думаю, що це найважливіший аргумент з точки зору його актуальності. Річ у тому, що Україна зараз у тренді. Давайте не посміхатися, і, скажімо так, всі це розуміють, всі це знають. Але так, Україна у тренді, і що дуже важливо, що найважливіше у цій історії, Україна формує тренд світовий. Саме ми з вами, а також у дуже важливій частині і українська держава, як не дивно. І цей тренд, який підхоплюють на Заході, а зрештою підхоплюють у всьому світові, цей тренд ми з вами повинні формувати абсолютно раціонально, виходячи з наших потреб, з наших проблем і з наших перспектив. І якраз таки перейменування Росії на Московію – це те, що ми повинні вважати як одну з наших проблем і, зрештою, перспектив. Чому? Тому що ми, задавши цей тренд на перейменування, задамо тренд не тільки серед наших найближчих союзників, типу там поляків чи балтів або інших слов'ян, що підтримують нас у Східній Європі, але ми змусимо звернути увагу західного світу, західного естеблішменту, і що вкрай важливо, західних істориків, а також політологів, на проблематику цього питання. Тому що, як не дивно, але зараз дуже багато людей починають звертатися до історії саме наших територій і починають її активно досліджувати. А я нагадую, що окрім курсів умовного Тімоті Снайдера та ще декількох істориків у Сполучених Штатах і у Канаді, взагалі не існує англомовних курсів з реальної не російської історії про Україну. Тобто не існує українських поширених, загально поширених, визначної кількості, величезної кількості історичних лекцій та те, що можна назвати підручників з історії України у західному світі. І це внаслідок того, що Росія в певний момент часу взяла і перейменувалася на Росію з Московії і фактично забрала у нас нашу історію і презентувала нашу історію як власну історію, в тому числі і на Заході. Те, як Захід зараз розуміє історію, те, що зараз називається Росією, це він розуміє, Захід, я маю на увазі, саме через те, що так про неї їм розповіли. І це також доволі значуще, тому що на Заході історики, зрозуміло, що в першу чергу орієнтуються на власну історію, на дослідження саме зв'язків та різноманітних причинно-наслідкових речей у західній історії. І ось ця Росія якась незрозуміла, така далека, доволі варварська країна, їм завжди була доволі такою темною плямою на взагалі світовій історії, і вони краще використовували ті матеріали можливі, що надавалися їм з саме російських джерел, аніж оце от докопуватися до істини, розуміти, що там насправді відбувалося. Краще вже все ж таки звернутися до досвіду російських істориків, тому що ну вони ж також, типу, там, частина нас, там, нашого Заходу і так далі. Ну, як це до сих пір вважали західні історики, західні політологи, західні, взагалі будь-які західні науковці та західний естеблішмент. І це також варто розуміти. Зміна цього тренду російського, русофільського у західній науковій царині, воно дозволить нам змінити тренд і щодо нас, по-перше, а по-друге, дозволить відкрити, якщо можна так виразитися, світові і Росію, так звану, і нас, українців. Тому що ми просто-напросто перевернемо цим нашим рішенням перейменування Все догори дригом, і точніше навпаки, це зараз догори дригом, а ми повернемо все на ті основи, з яких воно все зсувалося. Другий аргумент полягає в тому, що перейменування Росії на Московію розмежовує наш символічний капітал наших суспільств і дозволяє відмежувати нарешті в повній мірі історію нашої країни в цілому, тобто навіть, можна навіть так сказати, історію території нашої країни, в якій вирувало дуже багато подій, дуже багато держав, дуже багато суспільств, народів, народностей, етносів і так далі, відмежувати від історичної саме парадигми Російської імперії, яка експансивно завойовувала ці території впродовж декількох століть. І відмежування від цього символічного капіталу, який несе до нас саме надбання з Російської імперії та Радянського Союзу, дозволить нам нарешті переключитися в повній мірі на розуміння того, що насправді відбувалося на цих територіях, хто насправді тут жив, яким чином тут люди співпрацювали один з одним, яким чином врегульовували своє життя, як проходило тут життя людей, які наслідки цього у тому, як це все впроваджувалося. Тому що, зрештою, нам в багатьох століттях поспіль, як території, що була підвладна Російській імперії та Радянському Союзу, нав'язувалася певна конкретна модель історії. Я не говорю про те, що вона в повній мірі не відповідає дійсності, це також неправда. Але погляд з Москви доволі серйозно спотворює ті реальні події, ту дійсність, яка реально існувала на території нашої країни. І ми нарешті повинні повернути собі власне розуміння, свій київський, якщо можна навіть так сказати, погляд на те, що відбувалося тут, і знайти, або точніше відкрити заново свій власний символічний капітал, якщо можна так виразитися. І це дуже, дуже важливо для нашого майбутнього, спільного майбутнього для людей, громадян славетної країни Україна. По-третє, перейменування Росії, так званої, на Московію, дозволить відмежувати їхні претензії на багаті території інших держав, інших сусідів, та й взагалі претензії на власні території. Тому що вони використовують у власній агресії саме певні наративи історичного змісту. Вони аргументують свої агресивні дії по відношенню до нашої країни, до інших країн відновленням певної якоїсь історичної справедливості. І що найжахливіше, якщо ми не змінимо цей тренд, це якась така незвична для нас думка, потворна для нас думка, вона є доволі популярною серед русофільської аудиторії як на Заході, так і на Сході. І це дуже така солоденька думка, розумієте? Це дуже така легка, красива думка для тих суспільств, тих людей, що сповідують реальні ультранаціоналістичні або навіть, я би сказав, нацистські погляди. Тобто це реально загроза не тільки для нас, а й взагалі для цивілізації. Якщо у Російської Федерації вдасться виправдати власну агресію якоюсь історичною справедливістю, так, відновленням типу її, то у багатьох інших людей на просторі нашої земної кульки прийде до голівоньок ідейка, а чу би нам не повторіть, як то кажуть. І це дуже жахливо, це дуже, дуже негативний сценарій для нашого спільного, саме з точки зору планети, майбутнього. Тому краще цьому зарадити вже зараз, краще це попередити вже сьогодні і, повертаючись до першого аргументу, змінити цей тренд у середині і Заходу, а зрештою і у інших суспільствах на теренах усієї нашої планети. По-четверте, змінюючи назву Росії на Московію, ми повертаємо дискурс у середину Російської Федерації, поки вона так називається, усередину Московії, оскільки саме на внутрішню аудиторію ми закидуємо цей меседж, тому що починає тоді існувати Московія як певна метрополія, яка завойовувала інші землі, і існують певні окуповані території, певні окуповані держави. І ми повинні розуміти, що раніше реально існували такі держави, як Новгород, такі держави, як Татарстан, такі держави, як Сибірське ханство, Астраханське ханство і інші, інші, інші країни, держави, тому що деякі держави Російська імперія завоювала уже період нового часу, коли реально формувалося те, що ми зараз розуміємо як держава. Тому до тих суспільних об'єднань можна вже в цілому використовувати цей термін, ось що дуже важливо. І тому зараз, змінюючи назву Росії на Московію, ми змінюємо внутрішній московський, московицький наратив. Наступний аргумент продовжує попередній, і він якраз таки полягає в тому, що зараз, ведучи повномасштабну війну з Російською Федерацією, ми не повинні забувати, що ми ведемо і інформаційно-психологічну війну з Російською Федерацією, тобто з її керівництвом, з її населенням і так далі, закидуючи новий, зовсім Незрозумілий подекуди для багатьох росіян, а для небагатьох, можливо, і доволі серйозно зрозумілий наратив про Московію, ми дозволяємо формувати нові альтернативні гілочки можливості для роздмухування чвар всередині цього агресивного, налаштованого до нас суспільства. І це дуже важливо, тому що якщо ми зможемо перемістити війну на територію саме Московії, то ми доволі успішно завершимо для себе нашу війну. Ми зможемо змінити наше майбутнє на ще більш краще, аніж за те, у якому Російська Федерація залишається Російською Федерацією після нашої перемоги. Як ви бачите, у такої дії, як перейменування, є дуже багато важливих, складних і доволі ефективних аргументів, що підкріплюють цю дію. Ми повинні розуміти, що, враховуючи вже нам відому реакцію офіційних джерел з Російської, поки що вона так називається, Федерації, яка ця реакція полягає у тому, що вони дуже сильно горять з цієї пропозиції українському президентові, і ми повинні це використовувати у нашу користь. Ця реакція показала, що ця пропозиція зовсім не банальна, зовсім не така, що не вартує уваги нашого уряду, зовсім не така, що повз неї можна пройти, тому що, на відміну від більшості нас, більшості нашого населення і навіть деяких представників нашої держави, росіяни, поки що вони так називаються, а саме керівництво Російської Федерації розуміє важливість таких кроків, оскільки Україна вже наносила удари стосовно символічного капіталу Російської Федерації, визнаючи окупацію Чеченської Республіки Ічкерія, так, то ми повинні продовжувати цей наш шлях самураю, ми продовжувати повинні нашу боротьбу з Росією ще й на цьому вимірі, у цьому просторі, і перемагати росіян, доводячи їх до натурального сказу. І, як на мене, це надзвичайно круто, пані та панове. А тому, якщо ви підтримуєте це, будь ласка, розповсюджуйте саме цей меседж у своїх соцмережах, тому що ми повинні показати нашому президенту і нашому уряду, що ми підтримуємо цю ініціативу і ми хочемо, щоб Верховна Рада саме підтримала подібний законопроект або постанову, перейменувала в офіційних наших всіх джерелах Російську Федерацію на Московію, і ми нарешті почали грати і вже і на цьому, можна навіть сказати, символічному, історичному полі, просторі, на цій шахівниці і всіляко, всіляко завдавати нищівних ударів росіянам. Навіть там, навіть там. А тому, пані та панове, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які роблять це з росіянами у реальному просторі і вимірі, внаслідок доволі значних зусиль, але все ж таки, і не забувайте підтримувати один одного у цих умовах, коли війна відбувається не тільки у фізичному просторі, а ще й у просторі віртуальному, інформаційному і так далі. І не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.